Всім привітики! Мене звати Аня. Я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Я вже так давно не знімала, що абсолютно відвикла від цих всіх процесів. Сьогодні в мене тут гострий бульдак. Ось такий. Я вже трішечки, здається, спробувала, і мені не дуже сподобався, але дуже-дуже гостро. Так, ще я тут підготувала собі тарілочку під лушпиння оце від креветок. Я їх просто протушила в соєвому соусі з чесничком, вершкове масло, огірочок, брокколі і запитий коля-коля. По відчуттям, мені здається, що мені <laughs> варто було би взяти більше чогось для того, щоб цю гостроту закусувати. Гаряче. Я переживаю. Це тренда. Ой, ужас. Я навіть не так відчуваю те, що воно гаряче, яке воно гостре. Звісно ж, я не додавала цілий пакетик. Перейде. Жорстко. Дуже жорстко. В реальному житті я б, напевно, таке не їла і більше б не пробувала. Оцей хімозненький такий вкус, смак, який ти зразу відчуваєш, він такий, наче нічого. А потім оце починається печіння. Здається, я не фанат гострих відчуттів. Угу. Це волога серветка. Зараз всю мою тоналку зітре. Жестяк. Ой. Треба закусувати. Якщо колись мій канал буде спонсоруватись, або я нарешті буду отримувати від цього якийсь прибуток, я зніму це знову, але просто так, напевно, <laughs> ніколи.
Жесть. Давайте спробуємо креветку. До речі, як я готувала бульдак. Виходить, що спочатку я його відварила, десь 5 хвилин, напевно. Воду повністю не зливала. І потім додала приправку, яка там була в упаковці. Ту, що суха, звісно ж, повністю. Гостру, напевно, півпакетика десь. Я додала спочатку декілька краплин, думаю, блін, раптом воно реально прям дуже-дуже гостре. Не ризикнула повністю додавати. Спробувала, та думаю, що я взагалі треба ще. Нормально. Так, що нового? <laughs> Я влаштувалась на роботу. Все нормально, все добре. Всіх цікавить, скільки платять. Всі, хто знайомі, мене питають, а скільки ж там платять? Люди платять там небагато. В середньому, так як і в іншій роботі в нашому місті. От. Я буду працювати адміністратором рецепції. В принципі, не складно, просто великий обсяг інформації, яку треба запам'ятати, <clears throat> послідовність дій, які треба виконувати і дотримуватись їх. Колектив, ну, той, з яким я безпосередньо буду стикатись, він в основному жіночий. Поки що не знаю. Були в мене ситуації. Одна дівчинка мені не дуже сподобалась. Ми просто не зійшлися енергетично. От, з клієнтами ще ніяких <laughs> ситуацій в мене не траплялось поки що. Ось в суботу я буду виходити перший раз сама. Трішечки переживаю, тому що до цього я наче як працювала сама була, але все одно в мене був хтось на підхваті.
Щось підказати, допомогти, підмінити. Жесть. От ви знали, що мене очікує, і пропонувала все одно це з'їсти. Жах. Ой. Стільки всього хотіла розказати, що фух, почала оце їсти, таке гоструще, що в мене парою весь мозок видуло. Це жесть, я не знаю, як ви це їсте. Якби не відео, я би це не доїдала. Жах. Я, по-моєму, не розказала, як я його готувала. Це після того, як я додала спеції, я ще додала 4 листочка сиру. Такий, типу, як на бургери кладеться. Мені здається, без сиру б воно взагалі ніяке не було би. По факту там тільки овочі, це ж сушені такі, приправа ця. І та що гостре червона. Виходить, що я пройшла стажування, ну, як воно проходило на платформі онлайн. І безпосередньо вже на місці з дівчатами-адміністраторами вони мені розповідали, що до чого там, по програмам, по обслуговуванню. І взагалі в стажуванні, так як мені розповідали, воно на нього виділяється 4 зміни.
Типу, з 8 ранку до 8 вечора. І нічна зміна з 8 вечора до 8 ранку. Виходить, у мене мало би бути дві денних, дві нічних, але так вийшло, що нічних там, в принципі, майже немає що робити. А денні я попросила дві додаткові, тому що все одно ось, поки закінчувала працювати дівчинка, замість якої я прийшла, у мене була велика перерва. Думаю, щоб я там нічого не забула, то краще я походжу. Так, стажування оплачується, ну, типу, як на півставки, половина від вартості зміни. Не знаю, поки що мене більш-менш все влаштовує. Я, звісно, не звикла працювати за такі гроші. <laughs> От, але <clears throat> таку роботу можна спокійно поєднувати з якоюсь, як мені здається, з іншою, особливо якщо це б'юті. Манікюри я не хочу і не планую повертатись. І мене, до речі, не один раз просили розповісти про мій досвід. Я вже знімала, але, на жаль, це відео сама ж випадково і видалила. Повторюсь, у мене вже є з чим порівняти і розказати, чому і ніколи. Але я думаю, блін, прикольно було б і на якісь бровки відучитися. От, і все одно мати якийсь додатковий дохід, того що ті там гроші, які обіцяють, це, ну, дуже мало, це реально дуже мало. І якщо, наприклад, раніше у тих самих манікюрах хочеш більшу зарплату, працюй більше. Тут такого не прокате. <laughs> У тебе є чіткий графік, чітка кількість змін, тому що у нас дівчат четверо. 2-2. Типу, сьогодні я виходжу в день, завтра на вечір я виходжу в ніч, і потім у мене два вихідних. В принципі, вночі можна спати.
Але теж там свої нюанси. І от як я двічі була на нічних, <clears throat> я не могла заснути, це взагалі кошмар. Я тупо всю ніч не спала. Я не знаю, чи доїдать. Воно таке гостре, я не можу. Я переживаю, що буде потім з моїм шлунком. До речі, воно вже остигло, і воно не таке. Мені прям гострюче. Трішки легше. От, потім ще приїжджала в гості моя мама, але вона була у брата, тому що на її приїзд якраз припадали мої робочі дні. І виходить, що в день, коли я мала їхати до них в Київ, я якраз була після нічної, прокинулась, не прокинулась, ну да, прокинулась десь в обід, помила голову, причепурилась, подивилася по графіку, що світло має бути. Я ще стою в ванній кімнаті, піднімаю голову і починаю, і вимикається світло. Думаю, та їтіть, колотіть, я не знаю, чого так. Але, виходячи з графіку, який у нас прописаний ДТЕК у них на сайті, в цій черзі у нас, ну, типу, не співпадає нічого. І що саме прикольне, в місцевій групі у нас викладають, коли буде відключення по черзі. <clears throat> А потім оце ж на цьому ж сайті ДТЕКа один графік і якийсь другий графік на тиждень. Типу є графік на сьогодні і графік на тиждень. І то, що на сьогоднішній день, на тиждень не збігається з тим, що просто на сьогоднішній день. Типа, що це за прикол, як це працює, я не розумію. Ну, я розумію, що а мама в цей день мала би вже повертатися додому. Дуже сильно засмутилась, прям дуже сильно. Але в моменті нам прийшла просто геніальна ідея. А чому б мені просто-напросто не поїхати з мамою додому?
Мама поверталась в Миколаїв раніше, ніж планувала, тому що їй потрібно було до лікаря, коротше, там свої нюанси. Бо вона мала би приїхати побути у брата трішки, побути у нас, ну не вийшло. От. І виходить, що вона в Миколаєві мала залишатися ще декілька днів, не повертатись в село. От, і вона каже: "Поїхали зі мною". А в мене якраз вихідні. Я кажу: "Ну поїхали". Голова у мене висохла з допомогою комфорок на плиті. Дякувати Богу, нічого не спалила, все на місці, як бачите. І ввечері поїхали ми на Миколаїв. Добре, що ще квитки були. От. В Телеграмі я поділилася своїми враженнями від Миколаєва, тому що я там не була, здається, ще задовго до початку повномасштабної. Нагадаю, що у моїх батьків там є квартира, але вони живуть в селі. <clears throat> Раніше Миколаїв було не так проблематично добратися, як зараз. Якщо коротко, мені не сподобалось. Мій приїзд якраз припав на жорсткі обстріли. Це як Одесу сильно обстріляли. І у нас теж в місті був повний блекаут, два райони, здається, були повністю знеструмлені. Вперше з початку повномасштабного вторгнення, з початку блекаутів, ми заряджали телефони на Новій пошті, тому що як таких пунктів незламності не було. Отак от. Типу, поблизу ми навіть не могли знайти нічого, що нам могло би допомогти. От, знову ж таки, якщо цікаво, можете зайти в мій телеграм, послухати. От. А так, в принципі, нічого такого не відбувалося. Двічі намагалася зняти відео з бульдаком, але через відключення, оці, які абсолютно хаотичні, не могла цього зробити. І сижу і не знаю, коли в будь-який момент його можуть відключити.
Я вже навіть думала постежити, можливо, у нас якась інша група, можливо, це помилка в програмі. Але просто немає часу так сидіти і ждати. Слідкувати, коли його виключають, коли включають. Так що такі справи. Зараз доїдаємо креветочку і розходимося. Будь ласка, підпишіться, якщо ви дивитесь мене без підписочки. Мені буде дуже приємно, мене це дуже мотивує. Якщо я вам, звісно, симпатизую, якщо вам подобається контент, який я створюю. Так, що я можу сказати? Мені не сподобалось. Знову ж таки, більше я це пробувати не буду. Зробила це тільки, тільки, тільки заради вас. Всіх цілую, всіх обіймаю. Нагадую, що в мене є телеграм-канал. Посилання буде в описі під відео. Обов'язково ставте ваші вподобайки, підписуйтесь. Всіх цілую, всіх обіймаю, всім па-па.